Вже понад п'ятдесят років компанія «Elfa» пропонує творчий підхід до проблеми зберігання речей, коли інтер'єрна форма пристосовується до приміщення, думки і смаку господаря. Сталеві компоненти оброблені епоксидною фарбою, в системі «Elfa» стійкі і міцні, швидко і легко збираються. Корзини і полички з дроту дозволяють циркулювати повітрю і зберігати одяг, постільну білизну і текстильні вироби свіжими. Цю систему легко змінити чи добудувати. Економія простору досягається використанням всієї поверхні стіни від підлоги до стелі. Маленькі, добре продумані деталі, гачки, вішаки, колеса роблять систему ще більш практичною і універсальною. Елегантні, класичні і сучасні розсувні двері доповнять цю систему і стиль приміщення у повній відповідності інтер'єру. Будь-яка комбінація з виробів компанії «Elfa» може бути змонтована у різних приміщеннях – в офісі, на кухні, у спальні або у гардеробній кімнаті. Всі елементи гардеробної вільно розміщуються в системі у необхідній кількості і висоті. Міцний і невагомий одночасно сталевий каркас гардеробної з підвішеними на ньому елементами вносить додаткову структуру приміщення, візуально не зменшуючи його. Обираючи гардеробну «Elfa», ви обираєте багатофункціональний інтер'єрний комплекс, який зможете добудувати у відповідності до ваших бажань. Саме такі меблі відповідають динамічному стилю життя. Більше довідатись про сучасне рішення «Elfa» можна у магазині «Elfa».